Як банки лобіювали свої інтереси в Верховній Раді, uh-huh. До речі, наскільки було це ефективним чи ні. Серед професійних банкірів, тих народних депутатів, які там в своїй кар'єрі там могли сказати, що або яких називали народними депутатами, напевно, в Верховній Раді було з десяток. І ми можемо говорити про те, що, ну, якщо брати кількісно, то лобі було надзвичайно маленьким. Uh-huh. Як правило, всі вони, звичайно, всі завжди збиралися в комітеті, в профільному комітеті. І, власне, вони завжди були от ініціаторами певних, певних ідей, змін. Вони були контактерами з, з банківською спільнотою, з асоціаціями, різними профільними е, спільнотами і все таке, все таке інше. Якщо ми беремо по результатам роботи парламенту, я пам'ятаю одну законодавчу ініціативу. Це, до речі, до речі, була е, ініціатива комуністів, фракції комуністів стосовно, е, була така постанова, фактично маніфест, е, затвердити процентні ставки, відсоткові ставки на рівні кредитів п'ять відсотків, депозити на рівні три відсотки. За цю ініціативу свого часу проголосувало сто дев'яносто п'ять народних депутатів. Це отакий рівень розуміння того, що відбувається в банках, і рівень цього популізму, який, в принципі, притаманний українському парламенту. І хочу стверджувати, що він, напевно, от існував завжди. Що банки – це якесь таке певне зло, і ну, їх швидше треба розкуркулювати, ніж, ніж ти, ніж ти назустріч.
Тобто не зрозуміло, що це є основа, в принципі.
Ситу, да, ситуація, напевно, з нинішнім е, складом комітету десь є все-таки схожою, з огляду на те, що е, керівник є яскравим представником однієї з політичних сил, яка, ну, відповідно, декларує там певні достатньо популістичні гасла. Але попри, попри це, завжди в комітеті можна було досягнути професійної достатньо дискусії з, з приводу тих чи інших е, законопроектів. Єдине, що завжди, ну, відставали. Тобто, якщо ми там в восьмому-дев'ятому році, я пам'ятаю, е, коли тоді президент Ющенко ініціював е, такі збори, наради, які зараз стали типовими при, при Гонтарєві, там збори з, з керівниками великих банків, правда, ну, не, не завжди зрозуміло потім результати цих нарад. Також в жовтні дві тисячі восьмого року були подібні, там, ряд подібних нарад, де банкіри пропонували ті чи інші там, законодавчі ініціативи, інше стосовно там, регулювання кризи і всього іншого. Більшість з ініціатив пішло все-таки В мусорні корзини і реалізовували вже аж потім пізніше.
Угу.
Тобто можу сміло стверджувати, що ми навіть не зробили певну роботу над помилками кризи першої, і потім увійшли фактично вже в дві тисячі чотирнадцятому році в нову, в нову кризу. І почався, ну, так званий етап вже далі там, і реформування банківської системи, там, етап очищення, який вже мав вже свої наслідки. І ми зараз досі, досі це, досі це розгрібаємо.